Всіх вітаю! Ви на каналі Валентина Творимо красу. Отже, зараз будемо творити нову красу, будемо в'язати нову серветочку. Сподіваюсь, що вона вам сподобається. І, ну, ви вже її бачите на головному фото, так, а я ж ще тільки на початку шляху <laughs> знайшла маленьку таку цікавеньку схему. Маленька мається на увазі, в ній 15 рядів. І хочу я з цієї схеми щось почаклувати. Не знаю ще, що в мене вийде, але сподіваюся, щось цікаве. Надихнула вона мене на якісь такі <laughs> подвиги. Зараз будемо щось із цієї схеми робити цікаве. Отже, в мене ниточка — це залишок із якогось проєкту, не знаю з якого, тож метраж я не знаю. Гачечок підібрала номер 1,25. І якраз до цієї ниточки він підходить. Ось так. Ну, ви ж берете, як зазвичай я говорю, так, той гачок, ту ниточку, яка у вас є, яка вам подобається, якою вам зручно буде в'язати. І ми починаємо, щоб довго не говорити. Перший рядочок, точніше не перший рядочок, а початок, це у нас 10 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Так, з цього всього робимо кільце. Ось так. Перший рядочок — це в нас будуть стовпчики з одним накидом. Підіймаємось на 3 повітряні і просто в кільце в'яжемо ще 23 стовпчики з одним накидом. Ось так. Зараз я вимкну камеру, дов'яжіть рядочок до кінця і потім до вас повернусь. Так, закінчуємо перший ряд і приєднуємося у третю повітряну петлю підйому. Ось так. Так, перший ряд готовий і переходимо до другого. В другому ряду будемо в'язати також стовпчики, їх також у нас буде 24, але тут у нас будуть вже стовпчики рельєфні. Отже, що ми робимо зараз з цього місця, де ми стоїмо, ось наші петлі підйому, ми маємо ось так ззаду зайти, вийти ось так гачком, обхопити ці повітряні петлі, так вам видно, витягти ниточку, ось так, і пров'язати перший рельєфний стовпчик без накиду навколо петель підйому. Плюс ще дві повітряні петлі, щоб у нас вийшов за висотою стовпчик з одним накидом, і ще одна петля повітряна для арочки. Робимо накид, і далі вже в нас будуть звичайні рельєфні стовпчики. Заходимо ззаду, Обхоплюємо і пров'язуємо рельєфний стовпчик виворотній з одним накидом. Кому не зрозуміло, не видно, знаходьте мій плейлист із навчальними уроками і там побачите, як в'яжуться рельєфні стовпчики. І лицеві, і виворотні можете там потренуватися, а потім продовжувати в'язати серветочку. Так, ось такі у нас виходять рельєфні стовпчики. Так, трохи в мене засвічує щось лампа моя, але я думаю, ви бачите, що виходять рельєфні стовпчики. Попереду така косичка вимальовується. Так, і тут тепер я вимикаю камеру. Ви продовжуєте самостійно в'язати цей рядочок, бо на камеру в'язати дрібнесенькі рельєфні стовпчики <laughs> мені трохи незручно. Завершили перший ряд і зараз будемо починати другий. В другому в нас знову будуть стовпчики, але ці стовпчики будуть рельєфними, лицевими, і будемо їх в'язати наступним чином. Ось так зараз заходимо за стовпчик, над яким ми стоїмо, точніше, це в нас повітряні петлі підйому, витягуємо ниточку і пров'язуємо рельєфний стовпчик без накиду. Плюс ще дві повітряні петлі, щоб була висота звичайного стовпчика. Знову робимо накид і сюди ж за ці ж петлі підйому вже в'яжемо звичайний рельєфний лицевий стовпчик. Ось так. Тепер йдемо до другого стовпчика. Навколо нього знову в'яжемо два рельєфні стовпчики з одним накидом. Накид. Переходимо до наступного стовпчика. Я так згинаю, мені так зручніше. Вже хто зі мною в'язав не перший раз, той знає, що мені так просто зручніше. І ось так ми весь рядочок будемо в'язати просто по два рельєфні стовпчики з одним накидом лицевих навколо кожного стовпчика попереднього ряду. Завершили ряд, ось так у нас цікавесенько вийшло. І наступний ряд буде не менш цікавий, на мій погляд. <laughs> Так, дивіться, ми заходимо під повітряні петлі. Знову ж таки, починаємо в'язати рельєфний стовпчик без накиду, плюс ще 3 повітряні, оскільки в цьому ряду у нас будуть стовпчики з двома накидами. Робимо 2 накиди і йдемо до наступного стовпчика. Починаємо в'язати рельєфний стовпчик з двома накидами, але до кінця не дов'язуємо. Йдемо до наступного стовпчика, робимо те саме.
Тобто рельєфний з двома накидами не до кінця. І робимо ще один, тобто четвертий рельєфний стовпчик не до кінця. Тепер пров'язуємо все разом, тобто у нас вийшли ось такий елемент із рельєфних стовпчиків з двома накидами спільною вершинкою. Тепер в'яжемо 7 повітряних. 3, 4, 5, 6, 7. Робимо 2 накиди і спускаємось донизу. Знов будемо в'язати такий самий елемент. Тобто цей ряд у нас весь буде складатися з таких стовпчиків. Так, і тепер знову 7 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І переходимо до наступних стовпчиків. Продовжуйте далі самостійно. Майже дов'язали ми цей рядочок, це у нас четвертий рядочок. Тобто я пров'язала останній елемент ось цього нашого сонечка, останній промінчик. І що я роблю далі? Набираю поки що тільки 5 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5. Роблю накид і підхоплюю ось так тільки один із стовпчиків і пров'язую напів стовпчик з накидом. Ось так. Тобто це у нас і не стовпчик, да, і не з накидом, і не без накиду. Після цього я набираю ще 3 повітряні і пров'язую вже звичайний стовпчик за наступну арочку. Тобто у нас ось так приблизно виходить ось таке з'єднаннячко. Так, далі воно буде набагато красивіше, але в даному випадку поки що так. Так, тепер я набираю 3 повітряні, роблю накид і ось це з'єднання, ось ці дві петлі, я пров'язую ще 3 стовпчики з одним накидом. Тобто петлі підйому плюс 3 стовпчики. Так, і тепер витягую гачок, вставляю його в третю повітряну петлю підйому, не схоплюсь ніяк. Так, ні, не вставила. Так, підхоплюю ниточку робочу, витягую і виходить у мене ось такий попкорник.
Так, після цього йдуть у нас повітряні. Зараз порахую: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 повітряних треба. В'яжемо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Так, 10 повітряних є. Тепер робимо 2 накиди і під арочку, з тою, якою ми працювали, пров'язуємо один накид, робимо ще один, йдемо до наступної арочки, під нього пров'язуємо накид ось так. Тепер пров'язуємо дві петлі з гачка, тепер накид і ще дві петлі, ось так. І тепер повертаємося до тієї петлі, робимо накид спочатку, <laughs> повертаємося до двох петелечок, які в нас ось з'єднували два стовпчики, що у нас розмістилися по різні боки арочки, по різних арочках. І в ці дві петлі ми в'яжемо ще три стовпчики з одним накидом, тобто для того, щоб сформувати попкорн. Так, є в нас три стовпчики, знаходимо третю, ні, це у нас була не третя петля, це ж у нас стовпчик був тут, так? Так, і в вершиночку його протягуємо робочу ниточку. Ось такий у нас вийшов цікавенький елемент. Не знаю, чи такий існує, мені захотілося так пров'язати, поки є натхнення, воно мені диктує, що <laughs> робити. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Знову робимо два накиди. Це я ще раз повторюю, під цю ж арку, де ми вже працювали, починаємо пров'язувати перший накид, робимо ще один накид, йдемо до другої арки, починаємо пров'язувати тут. Дві петлі пров'язали, накид пров'язали, те, що залишилось, пров'язали, спускаємося донизу і пров'язуємо за ті дві петелечки ще три стовпчики. Так, тепер знаходимо вершинку першого стовпчика. Ось він у нас. І в'яжемо попкорн. Тобто у нас вийшов попкорн на основі двох стовпчиків. Да? Ой, як цікавесенько, гарнесенько, прямо сама не налюбуюсь. Так, ну що, далі вам показувати не буду, далі працюйте самостійно і зустрінемося вже в кінці, мабуть, ряду я до вас прийду. Дов'язуйте. Так, майже я закінчила цей рядочок, вирішила не мудрувати, а просто пров'язала арочку з 10 повітряних, з'єднаюся зараз у вершиночку попкорна, тому що незручно буде приєднуватися. І тепер просто перейду до середини арочки з'єднувальними стовпчиками.
Ось так, я думаю, 4 буде досить. І тепер ось так ще пров'язую один стовпчик без накиду під арочку і починаю шостий ряд. Підіймаюсь на 3 повітряні і в'яжу ще 2 стовпчики з одним накидом сюди. Ось так, щоб вийшло ніби 3 стовпчики з одним накидом. Після цього набираю 3 повітряні. Тепер набираю 2 накиди і роблю подібний елемент до того, що ми в'язали щойно, тільки вже простіший. Пров'язую один стовпчик з накидом під першу арку, знову роблю накид, іду до другої арки, починаю сюди пров'язувати стовпчик з накидом. Тепер пров'язую 2 петлі разом, тепер накид і ще 2 петлі. Далі в мене знову 3 повітряні, накид, і йду до наступної арочки. Під неї в'яжу 3 стовпчики з одним накидом. Ось так. Тепер знову 3 повітряні, роблю 2 накиди, під цю ж арочку починаю в'язати перший стовпчик, накид, до другої арочки йду, починаю в'язати ще один стовпчик, тепер пров'язую 2 петлі разом, тепер накид і те, що залишилось. Ось так, такий простий ряд, тепер 3 повітряні, 3 стовпчики і так далі. Завершили ми шостий ряд. Ось так все виглядає. І будемо переходити до сьомого. В сьомому ряду все також просто, окрім того, що будемо в'язати стовпчики рельєфні. Отже, заходимо під повітряні петлі, витягуємо ниточку, пров'язуємо перший стовпчик рельєфним, ніби туди без накиду, додаємо ще 2 повітряні. Далі підхоплюємо наступний стовпчик і пров'язуємо ще один рельєфний стовпчик уже з накидом. І наступний стовпчик також пров'язуємо рельєфним. Ось так. 3 повітряні. Навколо наступного стовпчика в'яжемо рельєфний стовпчик просто з накидом. Знов 3 повітряні. Ну і далі, я думаю, ви вже зрозуміли. Усі стовпчики в'яжемо, точніше, навколо кожного стовпчика в'яжемо рельєфні стовпчики з одним накидом. Ось так просто, легко. 3 повітряні, знову один рельєфний стовпчик, далі знову 3 повітряні, 3 рельєфні стовпчики і так далі до кінця рядочку.